Вітаю вас, шановні аграрії. Я Сергій Вітцівський, менеджер з технології вирощування сільськогосподарських культур компанії Lidea. Сьогодні 14 грудня, на півдні мороз і поля вкриті снігом. Я знаходжуся на Кіровоградщині, в господарстві ТОВ Долинське Знам'янського району, на демонстраційно-випробувальному полі, де в нас посіяна гібриди озимого ріпаку, і вдалині ви бачите ще не скошена кукурудза, гібриди компанії Lidea. Декілька слів хочу розказати про стан посіву і які гібриди посіяні в даному господарстві. Коротенько про технологію. Висіяно 5 гібридів. Посів здійснений 22 серпня простою зерновою сівалкою з налаштуванням норми висіву в межах 350 тисяч насінин на гектарі. Наразі ми маємо 3 градуси морозу, сніговий покрив в межах 10 см. Але все ж таки хочу показати вам стан посіву і наші гібриди коротенько. ЄС Гідромель – це гібрид попередньої селекційної програми, який залишився єдиним в портфелі компанії, а далі всі новинки. Норму висіву я сказав. Схема посіву запропонована господарству 15 плюс 30, тобто 2 через 1, один сошник через один був заглушений, 2 через 1. І ви бачите, що рослини закрили міжряддя. Погано видно, але закрили міжряддя, гарно сформувались. Було запропоновано внести 40 кг діючої речовини азоту для компенсації мінералізації пожнивних решток після попередника. Я хочу показати вам стан рослин. Ви бачите, нижні листя в рослині всі збережені. Як таких ознак пошкодження хворобами немає. І на цьому полі було здійснено захист від шкідників двічі, внесені інсектициди. ЄС Гідромель характеризується, має раннє відновлення вегетації, тривале цвітіння та дуже потужне гілкування. Тому даний гібрид пристосований до посіву практично за всіх технологій і особливо добре себе показує на широкорядних посівах, знову ж таки за рахунок потужного нижнього гілкування.
Наразі наша новинка ЄС Ритмо. Даний гібрид має середньопізнє відновлення вегетації, тривале цвітіння та також дуже інтенсивне гілкування вирізняється. Дивіться стан рослин, схема посіву та ж сама. На жаль, її зараз погано видно, але і ось в такому стані наші рослини ріпаку. Дуже важливо, як я вже сказав вище, дуже важливо сформувати потужні рослини саме в осінній період і зберегти максимально листя до відновлення весняної вегетації. На такому випадку менші затрати господарство буде нести на відновлення, на регенерацію біомаси рослин. Це гібрид наш Амадео, також новинка. Вирізняється раннім цвітінням, середньотривалим цвітінням та інтенсивним гілкуванням. І от так виглядають рослини. На жаль, не дуже видно якісно сам стан посіву, але основний меседж це розвиток рослин перед входом в зиму. І бо ми знаємо, що кожен листок це як мінімум в середньому 10 кг діючої речовини азоту. Також наша новинка ЄС Капелло. Дуже цікавий і потужний гібрид, який зарекомендує себе і у всіх зонах вирощування в Україні досить потужно. Середньораннє відновлення вегетації, середньотривале цвітіння та також інтенсивне гілкування. Дані гібриди всі не здатні до витягування кореневої шийки, а це говорить про те, що менше треба застосовувати препарати з ріст-регулюючою дією, але, звичайно, для цього треба вгадати з датою, з строками посіву, з рівномірним розміщенням рослин максимально це зробити якісно, і тоді затрати на рістрегуляцію можуть бути значно зменшені. Але це не говорить про те, що цю процедуру не треба на наших гібридах застосовувати. В даному господарстві якраз ні фунгіциди, ні рістрегуляція не була використана. Слідуючий гібрид TAL LKL, це гібрид для Clearfield технології. Також наша новинка.
Гібрид з середньораннім відновленням вегетації, з тривалим цвітінням, також інтенсивне гілкування має, а також особливістю даного гібрида є високий вміст олії 50%. Так само з високим вмістом олії у нас і гібрид ЄС Ритмо. І ще один гібрид ЄС Навіго з раннім відновленням вегетації, з середньотривалим терміном цвітіння і інтенсивним гілкуванням. Теж дуже цікавий гібрид. Більш детально ви можете ознайомитись з характеристиками гібридів у наших регіональних менеджерів або на сайті компанії. Далі буде. Всім добра, здоров'я. Дякую за перегляд.